У Львові представили унікальну інсталяцію – найбільший в Україні тризуб із дідухів. Його встановили на площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку. Висота тризуба перевищує 7 метрів, а для його створення використали близько 340 снопів. Особливістю цього витвору є історія його створення. Дідухи сплели поранені військовослужбовці 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади під керівництвом 96-річної львів'янки Пелагії Живко. Жінка, яка пережила п'ять воєн, депортацію та ув'язнення, щороку на Різдво плела дідухи, зберігаючи українські традиції навіть у найтяжчі часи. Для тризуба використали жито, овес і пшеницю. Ця робота стала арт-терапією для захисників, допомагаючи їм відновлювати сили після поранень. Минулого року інсталяцію представили в Києві, де вона була внесена до Книги рекордів України. Цьогоріч тризуб прикрашає Львів.